Податкова служба запустила новий сервіс для громадян проти недобросовісних підприємців. Це чат-бот в Телеграмі. Сервіс спрямований на забезпечення контролю за діяльністю підприємців в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Ну і як це працює? За допомогою чат-боту можна повідомити податкову службу про незастосування касового апарату, невидачу чеків, відмову у розрахунку банківською картою, торгівлю без ліцензії, порушення порядку реалізації підакцизної продукції, наприклад, алкоголю, завищення цін на продовольчі товари, лікарські засоби, пальне, неоформлення трудових відносин з найманим працівником, здійснення господарської діяльності без державної реєстрації та ще багато чого. Чат-бот дозволяє майже двадцять чотири на сім оперативно інформувати податкову про факти виявлення порушень законодавства. А після опрацювання отриманої інформації Д П С будуть вжиті заходи відповідного реагування для припинення порушень або незаконної діяльності.